Останній місяць літа іноді буває спекотним. Після аномальної спеки у липні температура в Україні суттєво знизилась, але вже у серпні варто очікувати на нову хвилю спеки. Про це розповів у своєму прогнозі кандидат географічних наук, метеоролог Ігор Кібальчич. Він нагадав, що у серпні, третьому календарному літньому місяці, тривалість світлового дня помітно зменшується і це прямо впливає на середню температуру повітря, яка також зазнає тенденції до зниження. Але бувають роки виключення, коли саме серпень стає найспекотнішим місяцем із небувало високими температурними показниками, як, наприклад, у дві тисячі десятому році. Опадів у серпні випадає, зазвичай, небагато, в основному за рахунок переважання антициклонального характеру погоди та більш низької вологості повітряних мас. Наприкінці місяця іноді фіксувалися випадки заморозків, за винятком південних регіонів. Яким буде серпень дві тисячі двадцять четвертого? Довгострокові прогностичні методики показують, що у першій декаді серпня очікується розвиток малорухомого субтропічного висотного гребеня із Північної Африки у бік Центральної та Південної Європи. У цей же час на північному заході Європи, над районами Ісландії та північно-східною частиною Європи розташовуватиметься область зниженого геопотенціалу та циклонічна діяльність. При подібній структурі термобаричного поля в атмосфері є висока ймовірність надходження тропічного африканського повітря в північні широти, що призведе до нової хвилі спеки в багатьох європейських країнах. Очікується, що пік спекотної погоди у Центральній та Південній Європі припаде на п'яте-п'ятнадцяте серпня. У цей період максимальні добові температури можуть досягати місцями сорок градусів і вище. На тлі спеки очікуються також епізоди небезпечних конвективних явищ, сильні зливи, руйнівні шквали та крупний град, в основному це стосуватиметься Італії, Німеччини та деяких країн Центральної Європи. Поступово субтропічний гребінь та пов'язана з ним аномально спекотна погода просуватиметься у східному напрямку. Тому західні та південні області України зустрінуть спекотну погоду першими, де фіксуватимуться максимальні показники температури тридцять чотири тридцять вісім градусів. У другій половині місяця очікується поступове зниження температурного фону, на що впливатиме одразу кілька факторів – зменшення тривалості світлового дня та висоти сонця, перебудова синоптичних процесів на більш зональний характер, збільшення хмарності. Тому основна частина дощів випадатиме у другій і третій декаді серпня. Але з урахуванням підвищеного атмосферного тиску і пригніченої циклонічною діяльністю кількість опадів по всій Україні прогнозується невеликою і може становити лише тридцять - шістдесят відсотків від кліматичної норми, що відповідає приблизно п'ятнадцять - сорок міліметрів.
Подібна тенденція вкрай негативно позначиться на стані рослинності в багатьох областях України, а також призведе до подальшого зниження рівня річок переважно на лівобережжі країни. Надзвичайно високим збережеться і рівень пожежної небезпеки, крім західних областей. Температура повітря протягом серпня розподілиться таким чином, що в першій декаді місяця найспекотніша погода встановиться у західних та південних регіонах України. У другій декаді спека пошириться на більшу частину країни, а ось у третій декаді відбудеться зниження температури, починаючи із західних та північних областей. У середньому за серпень температурне тло очікується на два цілих дві десятих С вище за норму і коливатиметься по країні в межах двадцять два — двадцять шість С. У Карпатах на кілька градусів прохолодніше. З урахуванням передбачуваних погодних особливостей, агрометеорологічні та гідрологічні умови у більшості областей України очікуються несприятливими, особливо у південно-східній частині країни.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!